День свято мучеників Макавейських має дуже важливе значення. Ці мученики Макавейські, сім рідних братів, їхня мати Соломія і також разом з ними старець Елеазар, вони жили, звісно, в Старому Завіті, приблизно двісті років до Ісуса Христа, в часі тої визвольної війни юдейського народу від своїх загарбників. Навіть з того періоду ми маємо так званого таки, славного такого Юду Макавейського, який очолював це повстання, щоб звільнити свій народ від окупантів. І також вони примушували ізраїльтян, які вірили в правдивого єдиного Бога, щоб вони відрікалися від своєї віри, від своїх звичаїв, від поклоніння правдивому Богові, через такий жест, як принесення різних жертв ідолам. Цих семеро братів, їхня мати і прастарець Елеазар були люди, як ми бачимо по їхньому подвигові, дуже твердої віри. Вони сказали, що вони за ні за що цього не зроблять, що вони не зрадять єдиного Бога і вони не принесуть жертву ідолам. Ми знаємо, що їх було дуже важко мучено, жорстоко їх мучили, і вони всі віддали своє життя за свою віру. Останнім з тих семи братів був мучений найменший брат. Мучитель намовляв їхню матір Соломію, каже, візьми його на мов, щоб врятувати йому життя, нехай він принесе жертви, і жертви нашим богам, і тоді ми залишимо його при житті. Що зробила мати? Віруюча мати, такий дуже важливий повчальний жест навіть для сьогоднішніх наших матерів і батьків. Вона нахилилася до нього і сказала: сину мій, подивися на небо і на землю, що їх сотворив Господь Бог. І заохотила, не відрікайся його. І вона віддала, робить жертву зі всіх своїх синів і свого наймолодшого для Господа Бога, віддає його, благословить на мученичу смерть. І він також дуже жорстоко був мучений і віддав своє праведне життя за Господа Бога. Потім, кажуть, останньою померла їхня мати. Старець Елеазар ще заслуговує на повагу. Він, кажуть, вже був дуже старий чоловік літами. І коли до нього підійшли і намовляли, щоб він відрікся правдивого Бога, щоб він почав приносити жертву ідолам, то він дуже гарні повчальні слова сказав. Він сказав: ціле своє життя я служив правдивому Богові, то хіба й на старість я його відречуся? Який приклад я подам молоді? Бачите, старша людина, яка пережила вже життя, яка має не тільки мудрість в цьому житті, але має досвід того життя, завжди думає про покоління, які йдуть після неї. Так як цей старець Елеазар, він думав про те покоління, яке дивиться на нього, всіх тих молодших людей.
Тому для нас, християн, свято Маковеї має дуже велике значення. І якщо ми дивимося на подвиги цих мучеників макавейських, вони для нас дуже гарним прикладом. І вони були прикладом для усіх християн-мучеників в перших століттях. Вони надихали інших християн, щоб відважно йти на муки за Христа, за свою правдиву віру. І вони для нас сьогодні багато говорять, щоб ми були твердими у своїй вірі, любили Господа Бога, не піддавалися якісь провокації, якісь спокуси, які нам несе світ, диявол нам, і також наше тіло дуже часто нам пропонує різні спокуси. Маємо таких три джерела, правда, звідки приходять вони. Але щоб ми були собою, щоб ми були направду християнами, щоб ми були правдивими дітьми Божими. І навіть коли би прийшла небезпека, що треба буде і своє життя віддати за свою віру, то ми маємо приклад таких же мучеників, яких сьогодні ми шановуємо, Макавейських. Також ми в цей день згадуємо іншу подію, як я вже згадав у церкві на проповіді, що ми вшановуємо пам'ятку цього моменту, коли Константинопольський патріарх Мануїл започаткував таку традицію, щоб переносити хрест Господній з своєї царської палати до собору Святої Софії в Константинополі для поклоніння. Він це зробив для того, щоб бути Богові вдячним за перемогу над сарацинами, поганами, бо коли він з ними вів війну, він виніс святий хрест. З допомогою хреста, святих ікон, він отримав перемогу у цих, у цій боротьбі. І від того моменту, це дванадцяте століття, по сьогоднішній день, все ж таки в церкві християнської, візантійської традиції, православної традиції, збереглося, зберігся цей момент пам'яті про цю подію, перенесення цього животворящого Хреста Господнього з царської палати першого серпня чи за новим стилем чотирнадцятого серпня, вірніше за старим стилем чотирнадцятого серпня, за новим першого серпня. І дуже для нас сьогодні в Кіровограді греко-католицької громади, Української греко-католицької церкви є знаменний цей день, бо ми також переносимо цей хрест, подібно як цей імператор переносив своєї інші імператори своєї палати до собору Святої Софії, так само ми сьогодні підносимо наш хрест, віддаємо його від нас, як працю наших рук, як наші старання, які вкладені є в будівництво цього храму, спорудження цього хреста, щоб його перенести і встановити на куполі нашої святині. Також цей день, чотирнадцятого серпня, <clears throat> для нас, усіх українців, спадкоємців Святої Київської Русі, є знаменним цим, що літописи нам передають, і історичні джерела говорять про це, що саме в цей день наш великий князь Володимир хрестив Київську Русь. Саме в цей момент, в цей день відбувся оцей офіційний акт хрещення е, жителів Київської Русі, тобто наших предків. Тому ми дуже радо цей день завжди зустрічаємо. На цю пам'ятку хрещення нашого народу ми завжди в цей день звершуємо освячення води і благословляємо також ще за звичаєм, традицією місцевих церков, місцевих громад зілля.
Розкажіть, будь ласка, про сам букет, яким він має бути? От зараз дуже багато квітів продають, хто як хоче, так і складає ці букети. От що обов'язково має бути в ньому?
Ну, букет може бути з різних квітів, з польових квітів, тобто з тих квітів, всі квіти, правда, є створені Господом Богом, як і кожна рослина, правда.
Можливо, вони щось значать символічно.
Але особливістю є в цих букетах це, що ми ставимо маківки маку, які нам пригадують цих мучеників макавейських. Цей період, друге століття до народження Ісуса Христа. Ми цей мак благословляємо, просимо, щоб Господь Бог своєю силою доторкнувся до цього зілля, вже це є зілля, ці квіти, до цього маку. І також маємо таку традицію, що потім свої домівки можемо цим маком обсипати. Тим, це не є якась магічна дія. Це є момент благословення Божого в такому виді. Подібно, як священик водою кропить людей, чи жестом своєї руки ім'я Отця і Сина і Святого Духа проказує. Так само з молитвою, коли ми це зілля використовуємо для купання дітей, для покладення в наших домівках, чи тим маком, коли обсипаємо наші господарства чи наші домівки, ми кажемо, що Господи, з тими жестами нехай прийде Твоє благословення на ці місця, де вони будуть покладені, і де буде це зілля впаде чи то на землю, чи на подвір'я господаря, чи до якоїсь людини, щоб воно доторкнулося, щоб людина відчула, що і через такий жест Божа благодать, яка є незмірна, правда, яка є дуже велика, каже апостол Павло, Бог багатий є в милосердя, щоб те Боже милосердя ми відчули на собі.
А як довго треба зберігати такі букети?
Ну, до наступного року. І дуже часто питають, що робити з цим. Якщо ми вже беремо інший букет, ми можемо використовувати для купання, так? Потім, але не можемо викидати вже посвячених речей так собі е, невідповідально. Коли вже приходить момент посвячення нових, нового зілля, тоді ми беремо це зілля, спалюємо, але цей попіл знову ж не викидаємо в сміття чи десь там просто на дорогу. Ми його закопуємо під овочеве дерево. Чи можемо в річку пустити на воду, щоб собі природні, вода в природній спосіб його рознесла.
Скажіть, от е, в українців існує традиція саме на Маковею а, пекти коржі, їсти їх з маком і з медом. Це церковна якась традиція, чи це все ж таки от е, люди народна?
Це є народна традиція, але вона не є поганою традицією. Якщо християни собі знаходять певних регіонів такий спосіб, щоб цю пам'ятку, цей день Маковеїв святкувати, ну це треба тільки підтримувати. Але е, найважливішим святкуванням будь-якого свята це є молитва в церкві. Це є божественна літургія, це є благословення свяченою водою, благословення зілля і осип. А вже потім можна їсти і мед, і мак свячений, правда, і різні коржі собі пекти.
Знову ж таки, багато завжди питань виникає, от що в такі релігійні свята нести в церкву. Маковея, що зазвичай святять?
Ну, як ми бачимо на цьому букеті, зазвичай святі це є васильки, це є чорнобривці, і це тут ще якась одна квітка, я не знаю що, оберіг, та. І також є пшениця, і є маленькі такі тут, бачите, мачинки.
Маківки.
І можна різні квіти нести польові. Можна також приносити ще мед для благословення, бо саме цей період, коли закінчується вже збирання меду, правда. Можна все приносити, що дала нам земля. Ми далі маємо на преображення такий гарний жест, що ми приносимо Богові, ті, приносимо наші первоплоди, фрукти, в кошечках благословляємо. Але цей момент благословення означає, що ми дякуємо Богові, що Бог нам і цього року поблагословив наші сади, що ми можемо мати, що їсти, що споживати. І це є дуже такий гарний християнський жест. Потім ми ділимося цими фруктами між собою, чи навіть люди мені залишають, я потім, я ж сам не можу не раз, якщо я більше з'їсти, я теж роздаю, ділюся. І це ще такий один момент радості, християнської радості між нами.
Добре, дякуємо вам.
Дуже радо, дякую вам.